Radio U A Chicago.
Ну що ж, перше вересня настало насправді і у наддержаві, звичайно, це в лап-, в лапках. А, тож, е, знаю, що Дмитро там якраз показує фото нашим глядачам і має, так, так, має, має змогу прокоментувати це.
Відео та е, всі, хто нас зараз дивиться на онлайн-мережах, можуть спостерігати, точніше спостерігали вже, я вам зараз покажу ще одне відео, як, власне, російські школярі, школярі, якщо їх так можна назвати, добираються до школи. Там, я вам передам, опишу ситуацію, їх затопило, так нормально затопило. І вони на надувному човні, а, такі гарно вдягнуті, а, як піонери, а, пересуваються в формі до школи. А, те, що вони живуть в, буквально в сараї, як вони говорять, а те, що вони не мають нічого поїсти толком, це окей. От, але, власне, наддержава, вона має свої якісь цінності, свої наративи. І ще цікаво, до речі, що навчальний рік почався в них з такого флешмобу, а так звано, якщо пам'ятаєте шкільні роки, а завжди був збір на штори. От і в росіян почали збори на штори, щоправда, шторами вони називають своїх військових. А мова йде про те, що школярі збирають а, гроші на жизнь солдата, а, які вони, яку вони оцінюють, а, кажуть, що вона безцінна. Щоправда, так не скажеш. Одного солдата життя коштує курточка, а, якась, а, не знаю, рівно один пакет, іншого солдата це машина.
Рівно один пакет.
Ну, але вони збирають гроші. Ну, нехай збирають.
Мгм.
Там, я так бачу, з коробочки там буквально лежить два, два, два рубля. Це буквально двадцять центів, напевно. Ну, багато солдат можна купити.
Ми рухаємося далі, і сьогодні у росіян за календарем починається бавовняний вересень. Ми ж згадуємо, яким вогняним був серпень, ночі з фейерверками на Кримському мосту, атракціони у Москва-Сіті, паління на аеродромах і чудову роботу російської П П О. І сподіваємося, що вересень буде ще більш активніший.
Ну і от, власне, в Москві відбулася пожежа, а за попередньою інформацією, це було у Південно-Західному окрузі. За заявою мера Сергія Собяніна, атаку Б П Л А нібито відбили зранку в районі Люберців, і обмеження на роботу аеропортів зняли лише кілька хвилин, ну, тому. Тобто в них, в них взагалі, так як в них різниця в часі, але тобто сам факт, що аеропорти в них не працювали, тобто там скасовувалися багато рейсів.
Так як у нас різниця в часі, так.
Говорячи про аеропорт, ураження зазнав сьогодні також і Іл сімдесят шість на аеродромі у Пскові, нашому улюбленому Пскові. А знову було сьогодні неспокійно. Українська правда пише про те, що вона отримала в розпорядження відео, на якому зафіксовано безпосередньо момент ураження та вибуху транспортних літаків Іл сімдесят шість після атаки українських дронів. Як бачимо, Псков тепер улюблене місце наших українських дронів.
І от, власне, підсумовуючи всі атаки, які відбулися на Росії, маємо інформацію від Forbes, що у серпні на території Російської Федерації знищено російської техніки щонайменше на один мільйон двісті тисяч мільярдів доларів. Вида...
Один, як, як так? Один мільйон двісті скільки тисяч? Може, один мільярд двісті мільйонів?
А, один мільярд, так, так, так.
<laughs>
один мільярд двісті мільйонів е, тисяч доларів. І видання зазначає, що наприкінці серпня Україна провела серію успішних атак дронами та ракетою «Нептун». Зокрема, дісталося трьом російським авіабазам та двом місцям дислокації систем П П О та Р Л С.
Ну і прекрасно, нехай знищують самі себе, нехай вони взагалі в своєму коконі живуть і більше ніде не будуть мати змогу розповсюджуватися по інших країнах.
Radio U A Chicago.